Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже 2 листопада, і це 1348 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, в принципі, це вже початок третього місяця осені. Можна підвести попередні, бо ще буде кореляція, але попередні підсумки результатів жовтня. Яким був цей місяць в наступі російських окупантів, які в них є здобутки, які в них втрати. Тобто це такий собі підсумковий на сьогодні огляд зони бойових дій. Перш за все, треба зазначити, що протягом цього місяця основна увага була приділена саме Покровському напрямку, безпосередньо самому Покровську, ситуації в цьому місті. А також менше уваги було Новопавлівському, колишньому Новопавлівському напрямку, а зараз це одночасно як і Гуляйпільський, і де-факто майбутній Покровське 2.0 напрямок, який можна узагальнено називати Південно-Донбаським. І от, в принципі, з цього можна зробити висновок, що одночасно росіяни були сконцентровані на масштабних бойових діях в польових умовах, що фактично виснажило п'яту загальну військову армію, яка взагалі за час всього Новопавлівського наступу втратила підрозділів особового складу за кількістю, що можна було порівнювати з дивізією, більше ніж 17 тисяч, тільки за час усіх наступальних дій. В будь-якому іншому цивілізованому світі, в будь-якому іншому цивілізованому вимірі, де б існувала б якась інша Російська Федерація, хоча навряд чи вона буде колись існувати іншою, але тим не менш, якби це було хоч трошки цивілізована держава і цивілізована армія, то цю п'яту загальну військову армію вже б відводили для відновлення. Але цього не відбувається. Утилізація російських окупантів відбувається нон-стоп, як в полі, так і в міських умовах. І якраз в Покровську розпочався цей процес утилізації, на жаль, який має відповідні результати. У росіян є успішна інфільтрація. Вони зараз не контролюють місто, вони не контролюють там половину міста чи там 30% міста. Але в них майже у кожному районі є інфільтрація своїх диверсійних груп. Досить складна ситуація з цим, оскільки ідентифікація та нейтралізація диверсійних груп невеликої кількості 2, 3, 3, 4 тіла, а інколи поодинокі цілі, які переодягнені в цивільний одяг, це досить складна і непроста задача. Також росіяни продовжували на Добропільському напрямку спроби прорватися на Добропілля, а також на Родинське та Червоний Лиман. Саме тут росіяни почали більш інтенсивно використовувати навіть механізовану компоненту. І через що, до речі, в цьому місяці втрати у росіян по більшості категорій трохи зросли у порівнянні з тим самим вереснем, серпнем, липнем. Тобто показники пішли вгору. Але через що? Через те, що інтенсифікація бойових дій зросла і використання механізованої компоненти також зросло. Окрім цього, треба зазначити, що у росіян продовжуються спроби розширення зон контролю в Куп'янську. І тут, з одного боку, можна говорити, що ситуацію змогли загальмувати і в якомусь сенсі навіть стабілізувати, сховавши росіян в самому Куп'янську. Але з іншого боку, загроза, яка мала розповсюдження з півночі майже до центральної частини правобережного Куп'янська, вона так і не нейтралізована. Ну і, звісно, російські війська намагаються зараз активізувати свою 6-ту загальну військову армію на Куп'янськ-Вузловий, на Кишварівку і так далі. Тобто демонструють якийсь там собі рух. Протягом місяця, час від часу, рух спостерігався і у 20-ї та 25-ї загальновійськової армії на Лиманському напрямку, а також в спробах розширення зон контролю по правий берег річки Чорний Жеребець, а також для розширення тиску ще й на Сіверськ. Відповідно, тиск відбувався від 25-ї ЗВА ще й на Ямпіль. Тобто, в цілому, кількість таких активних, достатньо активних зон ведення штурмових дій невелика. І навіть деякі, такі як Часів Яр та Костянтинівка, вони впали, ну, умовно кажучи, стагнацію. Ні, я не говорю про те, що там не відбувається бойових дій, але саме те, що 51-ша загальна військова армія цілком та повністю провалила добропільський наступ на Добропільському напрямку, довелось призупинити активну інтенсивну фазу наступу на Костянтинівку, а також в районі Часового Яру і Торецької агломерації.
Загально за жовтень російські окупаційні війська мали втрати більш особового складу більше ніж 31 тисячу тіл. Це 200-ті, це 300-ті, але це показник більше, аніж було, наприклад, в вересні, а також в серпні. Зростання невелике, хотілося б, щоб було побільше, але тим не менш, тенденція позитивна, при тому, що росіяни захопили трохи більше, ніж 255 квадратних кілометрів території України, що вдвічі менше, ніж середньостатистичний показник захоплених територій в червні, липні або в серпні. Тобто кількість все одно зменшилась в два рази. При цьому через те, що почали знову використовувати механізовану компоненту при штурмах, зросли показники знищених танків, трохи підросли і майже в 4 рази збільшилась кількість знищених бойових броньованих машин, оскільки вони продовжують зараз виконувати основну задачу щодо штурмових дій. А більше ніж 225 одиниць було знищено за жовтень. Це, повторюсь, в 4 рази більше, аніж в вересні місяці. Ну і більше, аніж це було в серпні, це було в липні. Окрім знищених бойових броньованих машин, дуже цікавий показник знищеної артилерії. Її небагато було знищено, але загально в 2025 році було встановлено абсолютний рекорд по кількості знищеної ствольної артилерії російських окупантів. Все це говорить про те, що в 2026 році, із урахуванням того, що зараз ми бачимо таке зменшення кількості наявності ствольних артсистем в зоні бойових дій, все це призводить до того, що в 2026 році у росіян може виникнути критичний гострий дефіцит саме ствольної артилерії. З урахуванням тієї інформації, яка надходить зі складів, особливо супутникові знімки і доповіді осінтерів та моніторингових груп, проблеми з артою, стволкою в них дуже і дуже серйозні. Ну і, звісно, не можна сказати ще і про такий собі показник, як автомобільний транспорт, який було знищено в зоні бойових дій майже 3000 за жовтень. Це не рекордний, звісно ж, показник, але він демонструє те, що легкі транспортні засоби і, в принципі, транспортні засоби росіяни продовжують використовувати активно та масово під час штурмових дій. Відповідно, показник їх знищення достатньо Високий залишається. Я не думаю, що ми побачимо найближчим часом зменшення цих показників, оскільки для росіян ЛТЗ, легкі транспортні засоби, вони залишаються основним елементом не тільки там логістики, так, а й штурмової діяльності. Відповідно, ще треба зазначити, що в 2025 році вже встановлено абсолютний рекорд по загальній кількості знищеної легкотранспортної автомобільної техніки у російських окупантів більш ніж 36 тисяч з початку 2025 року. Ну, тобто непогані, в принципі, показники, які до себе привертають увагу. В принципі, жовтень – це був досить складний місяць. І з одного боку ми приділяли багато уваги одним локаціям, замало в інформаційному середовищі іншим. Деякі локації, вони дійсно зараз знаходяться в стагнації, де-інде росіяни не можуть наступати, де-інде вони змушені відступати, наприклад, як Добропільський напрямок, і це найцікавіший момент. Це все може призвести, що на Добропільському напрямку взагалі російські війська можуть відійти за Козиний Торець, тобто по його лівий берег. На лівий берег Козиного Торця ми можемо їх відтиснути. А в свою чергу в самому Покровську досить складна ситуація з нейтралізацією та ідентифікацією диверсійних груп, які бігають як таргани між домами та підвалами і намагаються демонстративно розширювати свою присутність в місті. Думаю, що в листопаді ситуація не покращиться щодо Покровська, і там будуть продовжуватись міські бої з основною задачею це по ось такому от полюванню за російськими диверсантами. В свою чергу російське командування не демонструє готовності призупиняти по якомусь з напрямків, де вони проводили активні бойові дії, саме свій наступ. Отже, колишній Новопавлівський напрямок, він буде активний, Міжріччя, Вовча, Ворона, просування вздовж Янчул, Гуляйпільський напрямок, знову ж таки, після форсування, особливо річки Янчул. Не виключаємо того, що може бути і активізація на Лиманському напрямку. І інші напрямки, ну і знову ж таки Куп'янськ, також будуть намагатися росіяни підтримувати там достатній рівень присутності.
І тому про Куп'янськ ми також протягом листопада будемо неодноразово чути. Інші напрямки та локації – це або більш стагнація, або це вже активність Сил оборони України, де ми будемо проводити стабілізаційні дії і, відповідно, виходити в системність контратакуючої дії по поверненню своїх позицій. Цілком можливо, що в Покровську, якщо дійсно буде прийнято таке рішення щодо необхідності підсилення гарнізону в Покровську для покращення стабілізаційних дій, ми можемо побачити навіть і позитивні зміни. Але поки що з такими прогнозами поспішати зарано. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, отримують його завжди першими. Дякую всім, хто це зробив і хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій зранку. Слава Україні! Слава нації!